Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша щира Валентина Еліас і знову з нами в ефірі Майкл Вілсон.
Hello. <laughs> Ми можемо, це ж не Валентина.
Переводьте, переводьте, переводьте,
Я щось не думав, що можете повторити?
переводьте.
Окей. Hello. Today in our translation it's Valentina Elias and Mike Wilson.
Українська мовна телекомпанія «Столиця».
Yeah, Ukrainian telecompany Stolica.
Capital.
Capital, yeah.
Yes.
<laughs>
Yes. Так. І ми не бачили Майкла довгий проміжок часу, я була за кордоном, і багато чого змінилося в виборах з Трампом. І ми сьогодні знову вертаємося в Америку і в ті події, які відбуваються в Америці, в Штатах.
We have not seen Michael for a while, and there's a lot of changes in the situation with Trump, so we want to discuss it today.
Так. Ми всі добре знаємо, що вчора буквально пройшла така новина, що Трампа знову стріляли. Що про це знає Майкл Вілсон і що це робиться, що це пішла охота на Трампа?
We all know that there was the second attempt of assassination for Donald Trump, and we want to know your thoughts about it and what do you think about it.
Well, yeah, it's a surprise to see the second attempt. And when you look at through the history of assassinations of presidents and attempted assassinations, it's usually the presidents who are making the biggest and the most the changes that are necessary for the country, where the political powers don't like those changes, and they always seem to create some type of a scenario, such as an assassination. We can go throughout history, through Kennedy, through Lincoln, through all of the presidents that have been assassinated in the past, and any attempts like Ronald Reagan and other attempts that were made on the president's life. Donald Trump, he's not even president yet, but there's such a fear from the establishment, which is really the organization that is against the people of America. That they make good evil and evil good. And these are the people that are looking to remove Trump, and they don't want him to be elected because he's way far ahead of the polls. Kamala has really, she doesn't have the support. I mean, she has very, very small support. She has no following really to help.
Це було дуже дивуюче, що відбувся другий напад на Дональда Трампа, тому що ще він навіть ще не став президентом, а вже отримав другий напад. Якщо подивитися на історію вбивств, на історію нападів на американських президентів, будь то Лінкольн, Рейган, можна побачити, що ті лідери, які хочуть внести найбільшу кількість змін у свою країну, навіть на мотивації добрих справ, всі вони можуть не сподобатись основним політичним силам в країні, які будуть намагатися прибрати їх такими методами.
Угу.
Да.
Ну, судя з перших джерел, я дивилася коментарі спецслужб там американських, то людина, яка стріляла в Трампа, він належить до знову ж таки партії демократів і явно він не прихильник Трампа, і явно ну, Трамп дуже заважає комусь і його хочуть прибрати. Вот. Що думає відносно цього? В гольф-клубі стріляли, до речі, і знову ж таки наш Трамп попадає під якісь загрози і дуже хвилюємося за його життя.
Yeah.
Прихильник партії демократів, конкретне є ім'я, я зараз пізніше скажу, який стріляв Трампа, вже ви знайшли цю людину, хто він такий. От, і він прихильник, до речі, кажуть, і України, бо він дуже на його сторінки в Фейсбуці він підтримує Україну і вже хочуть, скажімо, ЗМІ зробити так, що якийсь є український слід. Хоча ну, це взагалі ну, смішно звучить, але ця людина належить до партії демократів, американської партії демократів.
Yeah, the person who tried to shoot Donald Trump was part of Democracy Party, yeah, and kind of was supporting Ukraine, and yeah. <laughs> А яке питання?
Райан Рут, прихильник України,
And his name is Ryan Root. He supports Ukraine and he's
демократ, саме в гольф-клубі стріляли в Трампа. От. Яке питання? Просто це якби коментар, це не зовсім ми з ним ведемо таку дискусію. І що думає відносно цього саме Майкл Вілсон, кому мішає так Трамп жити, що його хочуть прибрати?
Yeah, the person who was trying to shoot, attempted to shoot Donald Trump was part of Democracy Party also.
Attempted to shoot, yeah.
Also, there is thought that he is support Ukraine. And what do you think, Donald Trump, is he for what kind of persons, for what groups of people he make troubles a lot? Yeah, make the most trouble that they try to remove him.
Yeah, he does make the most trouble for people who have an agenda. They use the Ukraine as a talking point, which is really propaganda, because the most support that Ukraine got was through Trump, not through the Obama administration or the Biden administration. And the Biden administration was blah, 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 blah. Okay, we released this many billions of dollars, but then how much of that has Ukraine seen?
Mm-hmm.
And how much was it effective to be able to help Ukraine in this effort, in this war against Russia? So he delivered the materials, he delivered the equipment that Ukraine used that repelled Russia from Kiev in 2022.
Mm-hmm.
Now, he's not in office anymore, so there's nothing more that can be done, and there's no more equipment coming.
Mm-hmm.
So the equipment is what we need. And so because he is not part of the establishment, he is not a politician. He knows all of the tricks of the politicians. He knew how to use every tool to be able to get, his buildings built and his progress. He knew every politician in every place that he worked in, including New York and New Jersey and many other places, even around the world. He knows them, and they know, and he knows how wicked they are. And so when he came into office, he was against the establishment, and that's why the establishment wants to remove him.
Mm-hmm. Секунду. Забув початок. Так.
And if
А що, Трамп, він багато говорить,
Сам.
you have a question, just ask.
Трамп говорить конкретні речі.
No,
Він сказав, що Трамп говорить конкретні речі, є конкретна економічна програма в Трампа.
да.
А бла-бла Камала, немає в неї конкретної.
No. Мгм. Трамп не являється саме політиком. Але саме за часів правління Трампа Україна отримала найбільшу кількість допомоги саме в якості технологій та equipment у та
And weapons, equipment.
Да, саме оружие та амуніція та все інше. За часів Байдену Україна використовувалася тільки як точка, яка може підняти їх рейтинги, про які вони можуть постійно говорити та піднімати свої рейтинги. Він через те, що якщо Трамп більше як бізнесмен, він не є політиком, але він знає всі трюки, які використовують політика для собственного піару та для демагогії. Тому через те саме наявні сили в Америці, які вже тому силам в Америці політичним невигідно, якщо що Трамп знаходиться при владі, особливо коли він стане президентом, тому вони намагаються його прибрати.
Мгм. А я думаю, що Трамп великий політик. Я не погоджуюсь з Майклом. Трамп був 5 років президентом Америки, і ті реформи, і те, що зробив Трамп, ми навіть сьогодні навіть він не дав добудувати Сєверний поток, і навіть до цієї пори ми маємо від цього користь Україна, тому що все-таки газ в Україні це теж ключові наші, скажімо, економічні можливості, тому що, ну, без газу не існує життя людей, тим більше у нас тут опалювальний сезон, і завдяки тому, що він не дав добудувати в 2020 році цей Сєвєрний поток, Україна сьогодні, скажімо, ну, використовує до цієї пори той газ, який використовувала раніше, і це теж великий плюс.
Valentina says that Donald Trump is a great politician. He did great reforms during his presidency. He was a president, and also that fact that in 2020 he broke a plan about the North Pipe, as I can translate it.
Nord Stream, Nord Stream 2?
Nord Stream, yeah, and it's very
Yeah, Nord Stream. Yeah. It actually wasn't 2020. He canceled that. He blocked that. Yeah, prior to 2020, but he blocked the construction, the finishing of the Nord Stream 2. Correct.
yeah, and this very helped for Ukraine. And yeah, you say that he's not politician <laughs> and
Yes, he did. Yeah. Well, no, he's not a politician. That is correct. He's a businessman and has been all his adult life. Education-wise, everything has supported him, and that's why he's been successful in what he's done. He understands the workings. He understands economics. He understands politicians because he's had to work with them.
And so, but yeah, he's a diplomat, he's a negotiator, and they also have the backing and the power of the United States as the president.
Майк пояснив, що він не те мав на увазі, що він не політик. Та він також погоджується з вашою думкою щодо Северного потоку, Північного потоку. Він мав на увазі, що він все своє життя був бізнесменом, та він дуже і це він знає політику, він знає економіку, він знає саме, як працювати з політиками, і це є його плюс. Щодо
І якщо вернутися до дебатів Камели Гарріс і Камели Гарріс і нашого Дональда Трампа, то знову ж таки в дебатах, на мою думку, там всі пишуть українські різні ЗМІ, що там Гарріс, Гарріс, Гарріс. Але переміг таки Трамп, бо Трампа є конкретний економічний план. Конкретний план, що робити і як має працювати економіка, як має працювати бізнес, і як мають покращитися життя народу. А сама Камала, вона вже ж працювала, і ми всі бачимо бездолугу політику Байдена і що привело до наслідків в Україні.
Мгм. Valentina said about debates between Kamala Harris and Donald Trump, and she says that Ukrainian SME is very applauding. They are mostly for Kamala Harris, but Valentina says that Donald Trump in these debates shows a plan, economic plan, how should business work and how this economic plan should increase, not increase income, but yeah,
The economy, right?
Думка Майкла про дебати, якраз зараз, які відбулися з 10 на 11 вересня, більше години був ефір прямий, ми всі це дивилися, і хочеться, щоб Майкл прокоментував саме от ті події і ті дебати, які були між Трампом і Гарріс.
yeah,
Бо Гарріс, вона бла-бла-бла, і вона весь час нападала на Трампа, обзивала його і весь час хотіла Трампа вивести з рівноваги. На що Трамп дуже спокійно реагував і, на мою думку, абсолютно переміг на дебатах Трамп, і це треба йому дати його коментарі.
I will continue. Yeah, about economic plans that he showed everyone his plans, and also Kamala Harris have a time during the Biden, while Biden was a president, and it wasn't so good for American people and also for Ukrainian people. And she wants to ask your opinion about these debates because Valentina thinks that Trump won these debates.
Yes, and it depends on what side of the media will tell you who won the debate.
Yeah. <laughs>
Trump did handle the debate very well.
I'm sorry, can I interrupt you to translate because it's too hard for me to.
Yeah. Okay, yeah, so,
Yeah. Дивлячись, які медіа хто дивиться, там і буде думка, хто перемог. Чи це.
Ну, на жаль, більшість медіа, більшість зараз обрушилися на Трампа. І знову ж таки, ми всі прекрасно розуміємо, що це, скажімо, адміністрація Байдена, і що так само, як і в Україні, то дуже багато ЗМІ належать і в Америці також, і є вплив, скажімо, президентський саме Байдена на те, щоб так, під таким углом Трамп подавався.
Valentina said that the most SME and also in America, the most SME is harassing and commenting in bad way the performance of Donald Trump in these debates.
right, yeah, and that's to be expected. And they have to try, they're trying to make Kamala to be this amazing woman, a woman of the people and understanding. And this woman is, she has no integrity. She has no history of doing anything good for California or anything else that she's done in her political career. It's actually, what has she accomplished? Absolutely zero. Oh, she did accomplish.
Секунду, секунду. Так, це було очікуємо, що СМІ будуть у більшості своєму за Камалу Харріс. Вони намагаються її представити як людину з народу, як чудо-жінку, яка прийшла до політики. Але за нею немає ні історії, за нею немає ніяких досягнень. Continue, please.
So one of her biggest accomplishments is the arrest of the most black people in California in prisons. And she was a prosecutor during that time. And so the highest incarceration rates of black people in California were a tribute to her.
Єдине її досягнення, яке можу сказати Майк, це те, що через неї у Каліфорнії за судову систему, і
Вона генеральним прокурором Каліфорнії.
вона була генеральним прокурором Каліфорнії, і через неї було заарештовано найбільшу кількість чорних людей.
So even as senator, she has no accomplishments whatsoever. So it's, her record lays before her. But the media tries to put her out to be this amazing person, just like they did with Hillary Clinton. I mean, they had to lie about her too. And so they're doing the same thing with Kamala and the continual attack against Donald Trump.
В якості сенатора вона не має ніяких досягнень, але медіа намагається її просунути як чудо жінку, як неймовірну людину з народу. Те саме, що вони робили з Хіларі Клінтон в свій час.
Мене лякає навіть той факт такий, коли Трамп сказав у цих дебатах, що дуже порушилася, скажімо, за мігрантів, порушилася злочинність в Штатах, тому що дуже багато нелегальних емігрантів, в тому числі з Мексики, що навіть в Мексиці перестали бути такі, скажімо, ну, впала злочинність в Мексиці, тільки тому, що відкриті ті кордони і ті мігранти перейшли в Америку, в США. От. І такий момент. І другий момент, що коли Трамп сказав, що є нелегальні мігранти, які проживають, і вони навіть їдять домашніх звірів, котів, собак в парках ловлять. От. То над ним вона сміялася і зробила його чуть ли не придурком, що, мов, такого не буває. Але я хочу стверджую, знову ж таки, в мене чоловік з Африки мій, і навіть в такій країні, як Гана, офіційно люди їдять, варять котів і їдять і вживають їжу. Тому Трамп сказав правду, він нічого не придумав. І це дійсно, якщо мігранти перебувають в інші країни, то вони повинні притримуватися культури тих країн, в яких вони проживають. І дійсно домашніх звірів їсти це, ну, це взагалі нонсенс. Ну таке є.
Okay, now we'll be talking about illegal immigrations of Mexicans, especially.
Mm-hmm. Well, it's not Mexican, but yeah, in Mexico border, yes.
Yeah, yeah. Valentina said the fact that even in Mexico there is decreased level of crime because of count of people that come to USA. Yep, this fact.
So all the criminals are moving to the United States, so Mexico's getting safer.
Yeah, yes. <laughs> This first fact, and the second part is Kamala Harris was laughing at Donald Trump because he said immigrants eat animals in the parks, the cats, and yeah, Valentina have a husband from Ghana, whereas people it's their culture to eat cats, to boil them.
<laughs> Mm-hmm. Cats and dogs, yeah.
Yeah, but Kamala Harris was laughing about this fact, and yeah, what do you think about it?
Mm-hmm. No, I mean, it's a, you know, those are true facts. When you have that many people coming in there, who's feeding them? They don't have the money to go to grocery stores to buy food, to buy all the things necessary need for their family, for those millions of people that have crossed the border. So what are they going to do? They're going to do like every other country that eats cats and dogs.
The Philippines eats cats and dogs.
Мгм.
It's a lot of countries, Africa, it doesn't matter where, South America, they're going to eat what they can to survive. So it's a fact. It's just not, you can't laugh about it. It's a fact. And the problem is because Kamala was the border czar and she let the border go, that's why we have such a record number of people crossing the border now.
Мгм. Мгм. Майк каже, що так, це факт, дійсно, люди в Філіппінах, в Южній Америці, вони їдять те, що можуть, в тому числі котів. Та коли, ну, іммігранти прибувають до Америки, в них просто немає грошей для того, щоб купити собі їжу, тому вони дійсно поживають те, що можуть, та те, що споживають в деяких країнах. І це взагалі це дуже нормально, коли. І це дуже нормальна ситуація. Та сміятися тут немає над чим. Та саме Камала Харріс дала можливість такої кількості мігрантів прибути до Америки, і це саме її провина. Все.
Коли от, дебати, зараз мали бути наступні дебати в жовтні місяці. І такі слухи, що Трамп відмовився від подальших дебатів з Камалою. Чому це так вирішив Трамп? Як думає Майкл?
Угу. It planned to be the next debates in October, but there's thought that Trump will reject this proposal to take a part in these debates. Yeah, what do you think about it?
Well, if he refuses it, it's because they have unrealistic demands, and it's always in favor of the Democratic Party or the candidate, which would be Kamala.
Mm-hmm.
Again, debates used to be, you had two, three, or four debates throughout the campaign. And in those debates, especially after the primaries, and in those debates, you would have debates on the Democratic side, and you'd have debates on the Republican side. And all of those are not happening at all.
Mm-hmm.
There's not an equal portion going on there. There's not equality happening during in these debates. So that's a big problem. And so they're creating all kinds of ridiculous demands that just basically puts Trump into handcuffs that he can't really be free.
Mm-hmm.
Мгм.
Це може відбуватися через те, що всі дебати проходять Під флагом демократів та з демократської сторони. Взагалі, зазвичай за одну президентську кампанію протягом виборів повинні відбутися декілька дебатів, але спочатку на стороні демократів, потім на стороні яка інша сторона? Я забув.
Угу.
Валентина. На стороні демократів та не лібералів, а республіканців.
Республіканців. Дві партії республіканці і.
Да. Наразі цього не відбувається, і тому вони просто заковують Дональда Трампа, собственно, у наручники такими условиями, такими умовами.
Ми взагалі бачимо дуже погану тенденцію.